Кругові оберти шиєю не є корисними, тому ми з вами їх більше виконувати не будемо. Якщо якесь ваше улюблене відео все, що містить кругові оберти шиєю, я вам сьогодні покажу три вправи, на які ми ці кругові оберти будемо заміняти. Нам потрібно сісти рівненько, витягнутися вверх. Це може бути будь-яке для вас комфортне сидяче положення, ви навіть можете сісти на стілець. Ми з вами робимо вдих і з видихом опускаємо наше підборіддя, щоб наше обличчя було паралельно до підлоги. Тримаємо спину рівною. Робимо з вами тут вдих. З видихом беремось руками за головою в замочок і опускаємо наші лікті одне до одного. Ми дозволяємо вазі наших рук легенько натиснути на голову, але спеціально нічого з вами не тиснемо. Продовжуємо тримати спину рівною. Робимо з вами тут декілька вдихів та видихів. І повертаємось знову в центр, відчуваємо, як знялося напруження із задньої частини нашої шиї. Друга вправа, ми будемо з вами дивитися в сторони. Робимо з вами глибокий вдих, підборіддя буде постійно паралельно до підлоги, і з видихом ми з вами дивимось в сторону. Настільки нам комфортно. Робимо іще один глибокий вдих. І з видихом пробуємо подивитися трішечки глибше. І коли відчуєте, що більше повертати не можете, ви залишаєтесь і робите декілька вдихів та видихів. Після цього ми повертаємось і, звичайно ж, змінюємо сторону. І третя вправа – це буде нахил вуха до плеча. Робимо з вами вдих. З видихом опускаємо вухо до плеча, але так, щоб наше підборіддя і погляд дивилися злегка вниз. Все це ми робимо з вами на видиху, тобто вдих, дивимось перед собою і з видихом вухо до плеча, обличчя, підборіддя і погляд по діагоналі вниз. Залишаємось з вами тут на декілька вдихів та видихів, підіймаємось і, звичайно ж, змінюємо сторону.